За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
361 і диктаторські закони скасовано. Такою кількістю голосів парламент України скасував низку так званих диктаторських законів, ухвалених 16 січня. А прем'єр-міністр Микола Азаров подав у відставку. І президент прийняв відставку Азарова і автоматично його уряду. Однак до формування нового Кабміну всі міністри залишаються виконувати свої обов'язки. І одразу правий сектор, активісти якого влаштували протистояння на вулиці Грушевського, вийшли із підпілля і провели свій брифінг. Вони заявили, що готові покинути серце столиці, якщо влада виконає всі їхні вимоги. Зокрема, керівники об'єднання вимагають негайно реформувати правоохоронні органи, припинити силові дії з боку влади. Якщо умови будуть виконані, радикали пообіцяли припинити свою діяльність на вулиці Грушевського.
Невиразність позиції лідерів парламентських опозиційних партій та їх боязнь провадити революцію зобов'язує мене взяти на себе відповідальність за революційний процес та перебіг подальших подій. Зокрема за те, що відбувалося в Україні, що відбувається зараз.
Силовики вже почали розбирати бетонні барикади на розі вулиць Інститутської та Шовковичної, які вони встановили напередодні. У свою чергу мітингувальники свої барикади розбирати поки що не квапляться. Тим часом співачка та активістка Євромайдану Руслана заявила про можливий замах на неї. За її словами, проти неї готують провокацію.
Нібито всередині Майдану на мене мають напасти хлопці, які мене або викрадуть, або поб'ють, або будуть використовувати зброю з різними наслідками для мене.
Та якщо Руслані поки що погрожують, то у Донецьку тітушки та міліція почали полювання на фанатів «Шахтаря». В інтернеті навіть виклали прізвища та адреси фанів, заявляють донецькі ультраси. У них нібито проводять обшуки та затримують. Це розплата за те, що вони охороняли місцевий Євромайдан. А у столиці під самим офісом уповноваженого Верховної Ради з прав людини співробітники внутрішніх військ намагалися затримати людей у касках. Та в конфлікт втрутилися депутати. Їм довелося з рук силовиків буквально виривати мітингарів. Неспокійно і у регіонах України. У Кривому Розі міліція затримала двох чоловіків, які намагалися підпалити приміщення міськвиконкому. Вони кинули під двері будівлі каністру з легкозаймистою речовиною. Однак планам паліїв завадили силовики, які в цей час перебували у приміщенні виконкому. А у Херсоні помер один з міліціянтів, на яких напередодні буцімто напали місцеві євромайданівці, заявляють у Міністерстві внутрішніх справ України. Інцидент стався 27 січня. Ввечері на трьох міліціянтів начебто напали радикально налаштовані мітингарі. Вони нанесли кілька ножових поранень правоохоронцям і втекли. Однак за кілька годин кривдників затримали. Це студенти одного з вишів Херсона. Хлопцям тепер загрожує 15 років в'язниці або ж навіть довічне ув'язнення. Тим часом на головному Євромайдані у Києві на час Написання цього сюжету все було відносно спокійно. Не можна того ж сказати про регіони. Там люди продовжують брати під свій контроль будинки місцевої влади. У деяких областях тривають арешти і суди, а суспільство і далі лихоманить від чуток, що влада країни не відмовилась від намірів запровадити надзвичайний стан.